Так, привіт, YouTube, з вами знову Леший. І сьогодні я хотів би підняти таку тему, як ніж на війні. Ви бачили мою морку companion. Так, я її на початку цієї повномасштабного вторгнення, цієї війни, я її пофарбував. Вона виглядає от таким от чином. Це була чорна морка Companion Black. Зараз ми маємо її в такому от плані. Це, ну, я так вважаю, що ніж має різати. Я його використовую з самого початку, з 2014 року. Ніяких нарікань на цей ніж в мене немає. Це один з найліпших ножів, він вже там якийсь по рахунку з тих, що в мене були. Але цей саме довше протримався. Зазвичай такі ножі там даряться чи ще щось. Маю от такий от ніж. Теж з самого початку він зі мною, в мене на кишені. Якщо морка в мене висить на плитоносці, то цей ніж в мене постійно в кишені, щось підрізати, щось там приготувати, то зазвичай використовується маленький кишеньковий ніж складний. Якщо там ну, не в бойових умовах, то зазвичай використовується такий складний ніж. Ще маю мультитул. Такий от старенький мій мультитул загинув на цій війні, на жаль. То було прийнято рішення взяти такий мультитул з бітами. Маємо комплект біт до нього. Так от він виглядає. В цьому мультитулі є, ну, ті, хто працюють в армії вже давно, ті знають, що мультитул штука незамінна. Тут є лінійка. Мені був необхідний мультитул з ножицями, то я маю такі ще ножиці. Для мене то було дуже важливо. Є бітотримач, мультитул Roxton. Використовується для ремонту нашої техніки, наших машин, на яких ми їздимо, використовується для ремонту абсолютно всього. Зазвичай він знаходиться теж на плитоносці. Тобто в кишені я маю paramilitary, другий. Основний ніж все-таки для мене лишається morakniv companion. Зараз ще маю бажання взяти companion в койоті.
І без мультитула на даній війні, напевно, нікуди. Обладнання позицій, обладнання якихось там укриттів, обладнання, ремонт і налаштування якихось механізмів в техніці, в озброєнні в нашому, розборка, зборка нашої штатної зброї з мультитулом і основний ніж для війни це все-таки Mora Companion. Не я один такий, досить багато і часто бачу морку. Вона легенька, майже нічого не важить. Замість тяжкого ножа можна взяти більшість БК, тому я все-таки притримуюсь того, що ніж для війни це Mora Companion. В будь-якому розфарбуванні, бо його можна от пофарбувати так, як я це зробив. Ну і в принципі ножі Мора досить якісні, досить надійні і досить працьовиті. Якщо з ним щось станеться, я собі без будь-яких проблем куплю новий і знову повішу його на свою плітоноску і буду працювати з ним далі. Для відкриття цинків маємо цинковий ключ. У мене вони знаходяться тут в бронежилетах. І в мене їх завжди два, бо один цинковий ключ завжди втрачається. Ним можна відкривати консерви, ним можна відкривати цинки і працювати далі. Є ще ключі від запалів від гранат, такі маленькі відкривашки, такі як П-38 в Штатах. Вони теж досить добре працюють по консервах. Ножем відкривати консерви – це дуже велика тупість, бо ніж має різати. От такий сьогодні в мене коротенький відеоролик. Я живий, здоровий, ми працюємо. Бережіть себе, перемога буде за нами. Слава нації і смерть Російській Федерації.